Що може бути цікавіше за знання? Особливо, якщо дослідники роблять все можливе, щоб ми з вами змогли пізнати цей світ краще та стати ближче до прекрасного. Іноді здається, що ми знаємо все, що нам потрібно, та світ надзвичайно великий і неосяжний. Ще з маличку ми намагаємось всілякими способами дізнатись, що нас оточує, хоч не завжди це вдало виходить. А цікавитись навколишнім середовищем зараз ще цікавіше. З вами Марійка і ви на каналі Факти цікавинки. Тож зараз пропоную вам дізнатись п'ятнадцять найцікавіших фактів світу, про які ви навіть не чули. Приготуйте щось смачненьке та насолоджуйтесь переглядом. Снігопад у пустелі Сахара. Так, ви правильно почули. Снігопад у гарячій пустелі може здатися дещо суперечливим, але це один із десяти найдивовижніших фактів про світ. У пустелях дуже мало опадів із рідкісними можливостями дощу. Тоді снігопад звучить неможливо, але це правда. Це неймовірне явище сталося в дві тисячі вісімнадцятому році, і пустеля Сахара повністю вкрилася білосніжною ковдрою. Проте сніг протримався добу. Протягом останніх десятиліть у пустелі багато разів реєстрували снігопад. Востаннє в січні дві тисячі двадцять другого року. Перший снігопад був зафіксований у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це була снігова буря, яка тривала півгодини. Тому снігопад може здатися тут незвичайним, але не рідкістю. Найшвидший порив вітру. Пристебніть ремені безпеки, оскільки вас чекає найшвидший шторм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році тропічний циклон під назвою Олівія вдарив по острову під назвою Острів Бароу. І він настільки був сильним, що його визначили найшвидшим поривом вітру на землі, тобто триста п'ятдесят три милі на годину. Він побив минулий рекорд вітру в двісті тридцять одну милю на годину в Нью-Гемпширі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тут не можна купити Кока-Кола. Можливо, ви не знали, що у світі є дві країни, де заборонено купувати Кока-Колу. Так, і це не хто інший, як Північна Корея та Куба. Незалежно від того, куди ми йдемо, ми завжди хочемо розважитись з Кока-Кола, оскільки цей напій є соціально практичним у всьому світі. Але не в цих двох країнах, оскільки вони мають довгострокову торговельну заборону С Ш А. Північна Корея з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року та Куба з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Однак ви можете скуштувати темну газовану воду, виготовлену в Північній Кореї, відому як Кока Спарклінг. У Судані більше пірамід в світі, ніж у будь-якій іншій країні. Піраміди та Єгипет є синонімами, оскільки це країна, яка спадає на вашу думку. Але дозвольте розповісти вам інші цікаві речі про цей світ. Це те, що в Судані найбільше пірамід у світі, навіть більше, ніж у Єгипті. Якщо у Єгипті розташовано сто тридцять вісім пірамід, то в Судані їх понад двісті п'ятдесят п'ять. Хіба це не дивовижно? Це вдвічі більше, ніж у Єгипті. До того ж, ці піраміди не були створені стародавніми єгиптянами. Натомість піраміди були побудовані членами королівства Куш, стародавньої цивілізації, яка керувала територіями вздовж річки Ніл. Ви любите веселки? Тоді вирушайте на Гаваї прямо зараз. Якщо ви фанат чарівних веселок і хочете максимально насолодитись цим дивовижним явищем, тоді вирушайте до штату Гаваї.
Це найкраще місце у світі, де можна зачарувати красою цього барвистого дива. Згідно з даними Американського метеорологічного товариства, у дві тисячі двадцять першому році Гаваї домінують у списку видатних веселок для огляду визначних пам'яток. Згідно зі звітами, забруднене повітря, пилок і достатня кількість хвиль допомагають Гаваям очолити список. Пройдіть далі, ніж райдуга неба. Під час подорожі цікавими фактами про світ давайте розглянемо красу водянистої веселки. Так, ви правильно почули. У світі є місце, де можна побачити у воді улюблену веселку. Це не хто інший, як Кано Крісталс, який ще називають річка п'яти кольорів, рідка веселка або розплавлена веселка. Розташований у Колумбійському національному природному парку Серранія де ла Макарена. Ви можете побачити багато веселкових відтінків під кришталево чистою водою, яка виглядає як веселка. Пісні китів допомагають скласти карту дна океану. Серед п'ятнадцяти найдивовижніших фактів про цей світ цей факт може здатися вам дивним, але це правда. Самці фінвалів співають глибокі гучні пісні, щоб залучити самок. За даними Scientific American, ці пісні вважаються найгучнішими з усіх морських мешканців і можуть бути сприйняті на відстані до тисячі кілометрів. Ці пісні також можна використовувати для звукового окреслення дна океану. Оскільки звуки можуть досягати глибини два з половиною кілометра під водою, він повертається назад і допомагає з правильними вимірюваннями. Квіти змінюють кольори. У цьому одному з найцікавіших фактів про світ ви дізнаєтесь, що навіть квіти змінюють колір. Не хвилюйтеся, ваші улюблені червоні троянди не позеленіють, але збільшення ультрафіолетового випромінювання, викликане погіршенням озонового шару, змушує квіти змінювати свій колір по всьому світу. Але ми не можемо побачити це своїми очима. Це посилене ультрафіолетове випромінювання також посилило пігментацію квітів і призвело до псування пилку. Чи знаєте ви, яка найдавніша професія у світі? Це питання, яке, напевно, ніколи не спало б нам на думку до сьогодні, але зустрічається в найдивовижніших фактах про світ. Отже, ви знаєте відповідь? Це не що інше, як стоматологія. Це найдавніша професія у світі, якій близько дев'ять тисяч років. Дослідження виявило докази про свердлення зубів у черепах віком від сім тисяч п'ятсот до дев'яти тисяч років тому. За даними бі бі сі Болонського університету, гнилий зуб у щелепі черепахи був навмисно очищений і виштовхнутий інструментами. Все населення світу може поміститися в Лос-Анджелесі. Чи знаєте ви, що сукупне населення світу нещодавно досягло позначки у вісім мільярдів? А як щодо того, що я скажу вам, що все це населення може поміститися в Лос-Анджелесі? Так, згідно з дослідженнями, якщо усі жителі стоять пліч-опліч, усі вони можуть поміститися на п'ятистах квадратних милях Лос-Анджелеса. У деяких частинах Аляски сонце не сідає протягом вісімдесяти чотирьох днів. Через місце розташування північноамериканське місто Бару може похвалитися майже трьома місяцями без заходу сонця. вісімдесят чотири дні у період між травнем та серпнем сонце знаходиться вище за горизонт. Це явище відоме як північне сонце. Воно спричиняє ланцюгову реакцію в зернових культурах, а гарбузи можуть зростати до жахливих розмірів через тривалу дію сонця. З іншого боку, взимку тут період нескінченної темряви.
З кожним днем Земля важчає на шістдесят тонн. За підрахунками вчених, вага космічного пилу і інших тіл, які потрапляють на Землю кожен день, становить від нуль цілих чотирьох десятих до ста десяти тонн. В середньому це шістдесят тонн в день. Францію відвідує більше людей, ніж будь-яку іншу країну. Франція – прекрасна країна, наповнена смачними винами, чудовим сиром і безліччю романтики. Тому не дивно, що за даними Всесвітньої туристичної організації ООН, більше людей хочуть відвідати Францію, ніж будь-яку іншу країну світу. У дві тисячі сімнадцятому році європейська країна прийняла вісімдесят шість мільйонів осіб. Іспанія була другим за популярністю напрямком з вісімдесятьма мільйонами відвідувачами. За нею йдуть Сполучені Штати – сімдесят шість мільйонів, Китай – шістдесят мільйонів та Італія – п'ятдесят вісім мільйонів. Жінки витрачають на макіяж дев'яносто одну годину в рік. Більшість чоловіків скаржаться на те, як багато часу жінки приділяють макіяжу. І тепер з'явилися вагомі докази цього. Так, британські вчені провели цікаве дослідження і виявили, що звичайна жінка витрачає близько дев'яносто одну годину на рік для нанесення косметики. Тобто, якщо середня тривалість життя жінки сімдесят років, то сорок три тижні з них більшість жінок витрачають на макіяж. Також третя частина опитуваних жінок зізналися, що хотіли б витрачати менше часу на макіяж, але не можуть цього зробити з певних причин. тринадцять відсотків просто не уявляють себе на людях без косметики, дев'ять відсотків ні за які гроші не покинуть свій дім без макіяжу, а один відсоток взагалі використовують косметику навіть для виходу в спортзал. Незважаючи на такі результати, лише двадцять відсотків жінок дійсно вважають, що макіяж прикрашає їхніх подруг. При цьому сорок один відсоток леді не говорять подругам, що їм не варто користуватись косметикою, аби не засмутити їх. А як ви ставитесь до щоденного макіяжу і скільки часу витрачаєте на нього? Обов'язково поділіться у коментарях. У Новій Зеландії існують хижі папуги кеа, які полюють на овець. Це дуже розумні, цікаві та грайливі пташки, які звикли до людини. Вони люблять качатися в снігу і приймати ванни в калюжах. Але не поспішайте розчулюватися. Ці птахи харчуються як хижаки і нападають на живих овець. Кеа сідає на землю близько жертви, а потім несподівано застрибує їй на спину і видзьобує шматочки підшкірного жиру. Найчастіше результат такої атаки для вівці вкрай сумний. Ну що ж, наразі я розповіла вам найцікавіші факти світу, які до цього моменту і сама не знала. Але на цьому мій список не закінчується. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові факти цікавинки. Давайте продуктивно дізнаватись якомога більше захоплюючих фактів, адже їх чимало. Світ настільки різносторонній та прекрасний, що хочеться дослідити його разом з вами. З вами була Марійка. До нових зустрічей!